Всім бажаю міцного. Ну що, почнемо творити четверту частину. Так би мовити, продовжим увлекательное путешествие вместе с охотниками за головами. Поїхали. Значит, немного теорії, да? Е, ми знаємо, що при зайнятті будь-яким підрозділом будь-якого рубежу, тобто по статуту, відразу виставляються спостерігачі для встановлення ворожих вогневих точок, ну і уточнення дистанції до них. До цього спостереження відразу підключаються снайпери, ну це по-правильному. Спостереження здійснюється не в біноклі і оптичні приціли, а в перископи будь-яких конструкцій. Ну, щоб, як то кажуть, не стати ціллю ворожого снайпера. При цьому, при спостереженні передній край противника вивчається як можна ретельніше. Завжди потрібно виявляти щілини, амбразури, якісь притінки, поглиблення в фундаментах і стінах, з яких, в принципі, можна вести вогонь. Та все це занотовується в відповідний щоденник. Пам'ятаємо, що ознакою не тільки снайперською, але й вогневої позиції взагалі може служити розчищений для стрільби біля бійниці сектор обстрілу. Це ж, в принципі, звичайна процедура при облаштуванні опорного пункту, да, прибираємо зайві чагарники, які заважають або стріляти, або спостерігати. Далі. Значить, встановивши будь-яку підозрілу амбразуру щілину, звичайно, що не завадить для, так би мовити, профілактики її обстріляти. Ну, хоча б з протитанкового гранатомета, або на худий, як то кажуть, конець, з гармати Б М П, або з якихось інших артилерійських систем. От. Навіть якщо там снайпера і немає. От. Це треба робити, в принципі, періодично, обстрілювати. Тобто, якщо ми для себе оприділили, що це можуть бути місцями лежки снайпера чи групи, тобто в, в якості профілактики треба їх трошки утюжити. Взагалі така профілактика позбавить противника від будь-якої спокуси вести вогонь саме з цих точок. Тобто в такий спосіб ви себе якби антидот обеззаражуєте.
От. І, звичайно, що це все призведе до того, що е, снайпер противника почне боятися підходити е, до цих точок. Особливо перед е, вашим наступом. Ну, або під час його. Чи це дієве? Дієве. Колись я в глибокому дитинстві займався гандболом, а до того займався важкою атлетикою, тобто в мене був дуже сильний бросок, чи удар. Так от у мене була така тактика, команда перших п'ятнадцять хвилин працювала на мене, тому що я в лінії працював, якби, от, і я тупо розстрілював вратаря саме в голову. І через п'ятнадцять хвилин він настільки мене боявся, що я міг з середини поля забивати голи якби без великих проблем. Тому ця тактика діє. Тому і треба засікати, які цілі і амбразури, там великі, дрібні, будівельні уламки, які знаходяться на стороні противника ще вчора, а які з'явилися сьогодні. Тобто, чи є, скажімо так, наносні споруди. Все це відбувається, звичайно, що вночі. Тобто ви тільки одвернулися, а тут уже будиночок стоїть. От. Е- амбразури і щілини можуть бути закриті зовні будь-якими підручними предметами. Е- звичайно, що від проникнення кулі осколків. Е- найчастіше буває, що металевими предметами, там траком танкової гусениці або фрагментом цілої гусениці. До речі, дуже такий цікавий природній фортифікаційний елемент. От. Тому по зоровій пам'яті треба визначати, які щілини були не закритими і які раптом, як у мурашнику перед дощем, позакривалися. Ну і, звичайно, що робити відповідні висновки. Е, доцільно, ще раз нагадую, проводити періодичне фотографування своїх секторів з одного ж і того ж місця. Я вам поясню, що тоді легше виявити будь-яку зміну ландшафту у відповідному секторі. Звичайно, що для цього треба знайти пару відповідних, так би мовити, експертів чи спеціалістів, у яких дуже гарна е, зорова пам'ять. Є, я буду давати і спеціальний набор картинок, і методологію, тобто, що треба робити і що це воно таке. Бо не кожна людина чи боєць підходить на роль фотоексперта. Ну, не кожна. Ну, так сталося. Бо є такі, що в слові з трьох букв роблять ще й три помилки. Взагалі, е, тренована спостережливість дозволить вам визначити зміни на місцевості, також характерні для встаткування снайперських позицій чи облаштування снайперських позицій. Е, контрснайпер відразу оцінить ландшафт з місця події, архітектуру, е, руїн, які є, особливості розташування великих і дрібних якихось будівельних уламків, проходів, прорізів. От. І залежно від цього обчислюється вже місце знаходження ворожого снайпера чи снайперів. Ну, наприклад, у темному віконному пройомі снайпера варто шукати в правому від вас нижньому куті. Ще раз повторюю, у темному віконному пройомі снайпера важно шукати, ва-, варто шукати в правому від вас нижньому куті. Чому? Тому що природне для снайпера укриття, будь то кут вікна, підвіконня там чи стіна, тобто укриття будуть ліворуч від нього. Звичайно, якщо він стріляє з правого плеча. Тобто беремо якби загальний такий якийсь етот. От. Але е, аналогічно цьому принципу треба шукати снайпера і за будівельними уламками. Він також, якщо він е, ортодокс, да, буде перебувати переважно ліворуч від них, виставивши для стрільби лише там частину своєї голови і плеча. От. Тому загальний напрямок при можливій атаці малою групою на цей об'єкт повинен бути виключно зліва направо навскоси. Ну, щоб ваші бійці якби виходили з сектору обстрілу з цього снайпера. От. Сам він буде змушений в спробах знищити ціль показатися через укриття і підставлятися під контрснайперський вогонь. І ще раз повторю, що загальний напрямок при можливій атаці малою групою на цей об'єкт, який якби ідентифіцирован як лєшка снайпера з ним, повинен бути зліва направо, навскоси, щоб вивести бійців з-під обстрілу. Мабуть, на цьому четверту частину завершуємо. Є про що подумати, що переварити і собі зафіксувати в голові. Ну а потім, звичайно, що викласти.
Владыка вернул его с одной целью. Теперь он послужил этой цели.
Я знаю тебя.
А я тебя.
Ты сказала, мы встретимся.
И вот мы здесь, на краю света.
Ты сказала, я закрою много глаз. Ты была права и в этом.
Карих глаз, зеленых и голубых. Что мы говорим богу смерти?
Не сегодня.